Всім привіт! Ви на каналі Puffy Bunny, мене звати Катерина і я майстриня та дизайнер іграшок Амігурумі. Це у мене таке тестове відео пробне на нову тематику. Воно називається «Відео створення одного майстер-класу». Мені прийшла в голову одна ідея, одна іграшка, і я вирішила зняти відео від і до про те, як я її буду створювати. Цікаво було б потім самі переглянути, як це все відбувається від зародження ідеї в голові до вже випущеного майстер-класу. А я дуже довгий час до мого в'язального життя, скажімо так, в минулому житті, працювала на одній відомій зараз, тоді вона була ще не така відома, потім трішки відоміша, а зараз вже досить відома в Україні фармацевтична компанія. Я в ній працювала в лабораторії контролю якості спершу хіміком, займалася тестуванням і контролем якості готової продукції, тобто таблеток, препаратів. Потім я перейшла на більш таку бумажну роботу, але от той період, коли я працювала в лабораторії, це був особливий період в моєму житті. Це те, з чого я починала по закінченню університету. Це була моя перша така офіційна робота. Там я познайомилася з дуже гарними людьми, там я познайомилася з моїм майбутнім чоловіком. Ну, ця робота, вона була, скажімо так, дуже знаковою, дуже важливою в моєму житті. Це був дуже такий гарний етап, який я згадую з великою теплотою. І останнім часом я чомусь почала згадувати той період. <laughs> Якась така ностальгія на мене напала, згадувати людей, з якими я працювала. І тоді мені на око попала ось ця штучка. Це з дитячого набору лікаря, це капсула, лікарська капсула. Ось, і до мене прийшла ідея, а чому б мені не взяти, не зв'язати ось таку лікарську капсулу, додати їй ніжки, додати їй ручки і додати їй очки. І мені здалося, що це настільки просто, але це настільки круто, що це, ну, що я просто зобов'язана це зробити. Така капсула, мені здається, буде дуже крутим подарунком для для лікаря, для фармацевта. Ось, і я просто хочу це зробити. Я хочу це зробити і написати на це майстер-клас. Я одразу зрозуміла, що мені потрібні специфічні очі для цієї капсули, і тому я їх замовила. Так, зараз вам покажу, що я замовила. Це ось такі очі із зміщеною зіницею. Мені здається, що це буде просто розрив, розрив, тому що воно дуже круто виглядає. І маю ще такі рожеві. Хочу зв'язати дві такі капсули з рожевими і з блакитними очима. Ну, тобто я першу буду в'язати тестову, потім оформлю майстер-клас, а потім по оформленому зв'яжу іще одну капсулу. Отже, зараз я підберу пряжу, яку я хочу. Ну, перша капсула буде ось така біло-блакитна, а друга буде біло-рожева. Просто треба визначитися із відтінком. Так, спершу підберемо відтінок для блакитної. Ну, перша половинка буде, зрозуміло, що біла, а друга половинка такий синій, однозначно ні. Ось цей синій. Цей синій, мабуть, також ні, але під питанням він. Світло-блакитний. Також під питанням, я ще до кінця не визначилась. Темно-синій, однозначно ні. А, такий більш бірюзовий. Вже мені і те подобається, і те подобається. Я б і так, і так би зв'язала. Знаєте, підходить взагалі абсолютно все. Ще є трішки темніший відтінок. От я, мабуть, на ньому і зупинюся, тим паче, що в мене його найменше, ну, його залишки, і я більш цей колір купувати не буду поки що.
Отже, мені здається, що цей колір підійде найкраще. Або ще мені подобається ось цей варіант. Залишимо ось цей. Так, добре. Блакитнооке. Блакитноока капсула буде ось така. І зараз підберу ще колір для рожевої. Так, з рожевим також <laughs> мені все подобається і дуже важко зупинитися на чомусь одному. Тепер потрібно дивитися, щоб вони ще й разом гарненько в кадрі поєднувались. Цей варіант занадто яскравий. Ось цей непоганий, але мені не подобається, як тоді воно поєднується із ось цим блакитним. Ой, мабуть, я оцей варіант залишу. Я люблю цей триста дев'ятнадцятий колір, і мені здається, що вони тоді разом будуть дуже круто виглядати. А ще є сам найніжніший рожевий, але я не дуже люблю з нього в'язати, потім його важко сфотографувати, бо він зелениться чомусь у мене в кадрі. Так, я зупинюся на ось цьому теплому рожевому. Та що ж таке? Ось, все, кольори я підібрала. І зараз перейдемо до малювання ескізу. Взагалі, скажу чесно, із малюванням ескізів я особо не заморочуюсь. Я навіть більше скажу, що я майже ніколи не малюю ескізи, тому що образ, як правило, формується у мене в голові. Ось, <laughs> я маю завжди, ну не завжди, але дуже-дуже часто, мабуть, дев'яносто відсотків моїх майстер-класів я маю готовий образ у голові, який тримаю, і мені не потрібно його візуалізувати на бумазі. А стосовно пропорцій, то вони вже коригуються у мене в процесі в'язання іграшки. Завдяки такому вже досить великому досвіду в'язання іграшки, я знаю, скільки мені треба набрати петель, скільки додати, скільки відняти для того, щоб отримати той чи інший результат. Зараз для відео я вирішила все-таки намалювати ескіз, плюс я хочу зберегти пропорції капсули, щоб вона по довжині і по ширині, тому я хочу Намалювати плюс-мінус саме таку, якою вона буде в готовому розмірі, щоб уже потім при в'язанні орієнтуватися на малюнок, на той розмір, який буде зображено на малюнку. Довжина її тут приблизно шість і три, три на шість. Тобто, якщо я хочу її збільшити десь в три рази, тому мені треба зробити її дев'ять на вісімнадцять. Ні, дев'ять на вісімнадцять це буде занадто. Ми її збільшимо не в три рази, а в два. Це буде, значить, дванадцять. А дванадцять це, мені здається, що буде замало. Значить, в два з половиною. шість на два з половиною це буде п'ятнадцять. І три на два з половиною це буде сім. Я художник не дуже. <laughs> Дуже не дуже. В мене вийшов такий смішний огірок. Зараз ми його якось трішечки виправимо. Я Ось так, якось так. Може тут є цей хрест медичний червоний додати. Я навіть не знаю. Побачимо. Буду пробувати її реалізувати. Я сподіваюся, що зв'язана вона буде <laughs> краще, ніж намальована. Все. Бажайте мені удачі, я вам потім покажу проміжні результати.
Так, почала в'язати, але в процесі в'язання зрозуміла, що той перший розмір, який я намічала на ескізі, він більш підходить, ніж другий менший. Ось, тому вона буде не сім на шістнадцять, а десь вісім на двадцять сантиметрів. І почала також із рожевого кольору, тому що його в мене більше, ніж блакитного. Хочу заміряти, щоб зрозуміти, чи вистачить мені взагалі цього блакитного, чи, можливо, краще замінити на інший колір, якого вистачить. З оком. Вже не терпиться поставити очі і побачити вже, яке воно буде. Так, пров'язала і вирішила трішки набити. І щось мені не подобається результат зовсім. По-перше, ось тут я в цьому моменті вирішила зробити, бачите, такий перехід нетрадиційний. Ну, в принципі, коли я наб'ю його, воно буде тут розрівняється, але зараз іде як такий загиб. Загиб через те, що тут в'яжеться з'єднувальними стовпчиками, для того, щоб був різкий перехід, а не плавний. Це вирівняється, це не основна проблема, а основна проблема в тому, що таки вона виходить товстіша, ніж я планувала. Тому я зараз це розпускаю, да, і таке буває, особливо коли щось створюєш нове. Це я розпускаю повністю і буду в'язати на меншу кількість стовпчиків, але довжина по кількості рядочків залишиться та сама.
Ну що, саму капсулу я перев'язала, ось така вона вийшла. Мені здається, це дуже мило буде. Зараз буду в'язати ручки та ніжки.
Що, пройшов день, і я готова вам показати, що в мене вийшло по капсулі. А, до речі, вчора нарешті <laughs> додумалася загуглити на Etsy, як же ж вони називаються. Ну, в лістингах американських та інших майстрів. Називають їх чомусь pills, як таблетки, пігулки. Ось, і дуже популярна назва Chill Pill. Типу, <laughs> таблетка для заспокійливе, для, я не знаю, я, якщо чесно, думала, що це таблетка для якогось кайфу, і мене ця назва трішки злякала, але я поспілкувалася із знайомою із Канади, і вона сказала, що це скоріше як заспокійлива йде Chill Pill. Ось, тому можна <laughs> також сміло називати на Etsy мій лістинг Chill Pill. Але я буду як основну назву брати просто Happy Pill. Ну і ось моя Happy Pill. Ось так вона виглядає. Я додала їй медичний хрест. Ну, не знаю, я не знаю, чи буде цей майстер-клас користуватися попитом по Україні. Я все-таки пророкую, що ні, тому що він доволі простий, і мені здається, що по фото його дуже легко відтворити самому. Ось, але на Etsy я дивлюся, що такі, такі майстер-класи, вони користуються популярністю. Я так переглянула лістинги, лістинги, які там представлені, то там представлені переважно просто самі капсулки, без ручок, без ніжок, і вони трішки простіші, ніж мої. Тому сподіваюся, що <laughs> моя капсула також зайде. А сьогодні у мене є декілька замовлень в роботі зараз, тому я не знаю, чи я приступлю до в'язання другої капсули. Я вчора практично оформила майстер-клас, на неї лишилося прописати момент із ніжками, ну, тобто це всю частинку я вже прописала. Ручки, саму капсулу, вишивку, лишилось тільки прописати момент із ніжками, зв'язати другу таку капсулку і зробити гарні фотографії. Маю таку задумку позичити у мами мого чоловіка стетоскоп і, можливо, ще якісь медичні <laughs> аксесуари.
Ось. І якесь таке фото цікаве придумати, щоб одразу було видно, що це майстер-клас на медичну тематику. Сьогодні вісімнадцяте лютого і я показую вам прогрес по капсулам. Першу готову я вже показувала рожевеньку капсулу. І ось я вчора почала в'язати другу і зв'язала лише всі деталі, ну і саму капсулу оформила. Лишилося їх пришити, відфотографувати. І можна вже тоді дооформлювати майстер-клас. Майстер-клас вже повністю оформлений англійською мовою. Лишилося вставити лише гарні фотографії і перекласти його на українську мову. Але, на жаль, в мене зараз у роботі ще три замовлення, і тому я поки що не можу приступити до, ем, до завершення роботи над цим майстер-класом. Потрошку виділяю час і потрошку його дороблюю. Сьогодні у мене фотосесія. Ще вчора ввечері встигла зібрати другу капсулку, і сьогодні зробила їм гарні фотографії. На задній план поставила пляшечки із ліками, які я знайшла в себе. Спеціально розвернула так, щоб не було видно, що це за ліки, і щоб воно не попало у кадр. На жаль, стетоскоп мені дістати не вдалося. Ось він знаходиться не в тій квартирі, де мешкає моя мама чоловіка, і тому не вдалося на вихідних взяти його. Ну і до того ж вона сказала, що він трішки обшарпаний, і він буде погано виглядати в кадрі, але насправді він лежав у мене на задньому плані, і нічого видно, що він обшарпаний і старенький. Цього б не було б зовсім видно на фотографіях, тому що навіть ось ці ліки, які я тут поставила, я думала, що мені доведеться у фотошопі прибирати ось ці всі етикетки, але воно виходить дуже розмито і там взагалі нічого не можна прочитати. Ось тому, що тому, мій майстер-клас підходить до свого завершення. Тепер переходжу до етапу обробки фотографій і додавання їх в англійську версію майстер-класу. Після того, як я це все зроблю, я буду перекладати його на українську мову.
Привітик! Сьогодні у нас двадцять друге лютого і я завершила роботу над цим проєктом. Це останнє підключення цього відео, після чого я почну його монтувати і додавати на сайт. Отже, капсулки повністю готові, майстер-клас повністю оформлений, майстер-клас протестований, і майстер-клас уже навіть доданий на Etsy. І завтра буде вже додаватися в Instagram інформація про українську версію даного майстер-класу. Я виставила відео Reels, де відеоогляд цих капсулок, і отримала дуже-дуже багато, прямо така рекордна кількість дуже класних і дуже позитивних коментарів. Навіть були запити стосовно майстер-класу, тому <laughs> я маю надію, що я не просто так згаяла свій час і отримую якусь грошову винагороду за його створення. Стосовно Etsy, то, на жаль, поки що його не придбали ні разу, але були збереження. Було десь чи три, чи п'ять збережень. Ще навіть не пройшла доба, вже було стільки збережень. Коли писала, створювала лістинг на Etsy, там є поле хештеги. Я користуюся такою спеціальною програмкою, яка мені допомагає підбирати хештеги по запитам, по популярним запитам. То такі запити, як подарунок доктору, медицинський подарунок, подарунок фармацевту, це дуже популярний запит. Тож я сподіваюся, що ці капсулки, вони, вони матимуть у свій час попит. В цілому, за цей майстер-клас, що хочу сказати, що на його створення у мене пішов тиждень. Ем, рівно тиждень, якщо я не помиляюся, зараз гляну, так, п'ятнадцятого числа я почала роботу над ним, і сьогодні, двадцять друге число, можна так сказати, я закінчую роботу над ним. Рівно тиждень, але це дуже швидка робота, і тому я би могла справитися набагато швидше із ним. Тестувальник мій також дуже, досить швидко протестувала капсулку і сказала, що все чудово, майстер-клас без помилок, і капсулка виходить в неї також чудово. А якби не замовлення, то я б справилася із цим майстер-класом набагато швидше, за чотири-п'ять днів.
Оскільки мала замовлення, то я розтягувала роботу над ним і над оформленням, тому вийшло, як вийшло. Ну, знову ж таки скажу, що це легенька, дуже легенька робота, дуже мало е, деталей, просто швидко в'яжеться. І тому, відповідно, ціна, як і на Etsy, так і в Instagram, буде на, на цей майстер-клас дуже невисока. Я ще не знаю остаточну ціну, яку я на нього поставлю, це все в мене, як завжди, спонтанно відбувається. Але вона не буде більше, ніж сто гривень. Від вісімдесяти до ста гривень. Ось в цьому діапазоні виберу якусь ціну, <laughs> цифру. Ну, поки що я так планую, ну, мабуть, дев'яносто дев'яносто п'ять гривень. Ну, сто, сто не хочу ставити. Ну, побачимо, <laughs> побачимо. Завтра буду додавати публікацію, і тоді остаточно я, що рука моя напише, така ціна і буде. Отже, я вдячна вам, що ви були разом зі мною, переглядали це відео. Я сподіваюся, що вам це було цікаво, така історія створення цього майстер-класу. Я буду вдячна за ваші, за ваш зворотній зв'язок. Якщо я побачу, що вам було цікаво, ви зацікавлені тим, як я створюю мої майстер-класи, моїми <laughs> історіями про майстер-класи, то я буду і надалі знімати таке відео. Це буде не про кожний майстер-клас, тому що це записи цих відео, вони займають дуже багато часу, дуже багато енергії, і <laughs> не завжди є бажання і не завжди є, на жаль, час. Але якщо я побачу зацікавленість, то я буду старатися, намагатися ще знімати такі подібні відео, з такої серії відео, скажімо так. Я вдячна за вашу увагу, за ваші підписки, за ваші вподобайки, за ваші збереження та коментарі. Я вас всіх дуже люблю, ви в мене найкращі підписники, тому дякую за увагу і до нових зустрічей!